Підрив міжнародної торгівлі означає те, що йде похолодання світової економіки. Коли йде похолодання світової економіки, то будуть втрачати всі, і ми вже бачили з вами прогнози і з боку Міжнародного валютного фонду, і з боку міжнародних експертних інституцій з приводу того, що да, йде похолодання світовій економіці. Що це означає? Це означає, що буде зменшуватися попит на всі товари, які використовуються в виробництві, і в першу чергу на сировину. Будь-яка криза, яка починається, вона завжди починається з падіння цін на сировину. І це означає, що всі будуть страждати, в тому числі і Україна. Давайте ж не забувати, що Україна – це експортно залежна економіка. Приблизно сорок відсотків, навіть трохи більше нашого валового внутрішнього продукту ми формуємо за рахунок експорту. Тобто, коли йде зменшення попиту на експорт, йде зменшення е, ціни, а відповідно страждають експортери. Коли страждають експортери, відповідно виникають е, проблеми у держави, е, в тому числі і по державному бюджету. Так що цей фактор ризику треба завжди враховувати, коли мова йде про більш такі тривалі прогнози.